Дорогие друзья, сегодня мы послушаем интервью э, у человека, который путешествует в горах. Он пришел сюда, где еще снега. Он добирался многие десятки километров сюда. Что он думает э, по этому поводу, как он живет и вообще кто он такой. Приятного просмотра. Здравствуй, Евгений. Ты э, путешествуешь по горам. У тебя уже много э, путешествий. Ти почав е, цю мандрівку двадцять четвертого року, е, і які в тебе були вершини?
Вони не поспішають, напевно, що все, все. Буковинка. Та, то Буковинка була перша. З Ясінів ти підіймаєшся на Буковинку і потім там кілометрів десять. І тут посох, до речі, нараз мене врятував, тому що були такі тупі ідеї е, зрізати гору, а не піти вгору. І потім ти повзеш, як черепашка, по тому прірві по двісті, по триста метрів. От.
Ну, взагалі, який інтерес в тебе викликають гори, такі мандрівки, це вже і екстремально.
Ну, екстрім то, то таке вже справа паралельна, то вже мішура всяка, а взагалі просто цікаво знайти себе та світ. Тобто ми можемо знаходити всесвіт або ззовні, або всередині себе, і такі місця, як гори, то вони допомагають розкрити все це. Гори вчать багато в чому. Вчать, щоб все робити крок за кроком, step by step. Тому що коли ти наробиш у горах щось крок за кроком, то ти наворачуєшся і летиш жопою вниз. <laughs> От. Та й показують тобі, хто ти такий всередині. Чи можеш ти вижити, чи ні. Виворачують усе, всіх твоїх внутрішніх демонів там. І дозволяють тобі пройти цей шлях, поборотися з ними. Всім привіт! А, ну то канал народився, коли я у мандрівці був у дорозі. Ну, маленький канал в Телеграмі. От. Ну, викладаю там зазвичай фотографії якісь, то світлини та е, все, що переживаю у дорозі. І вірші там, коли народжуються, щось таке. Ну, тобто все, що на душі, туди і те й виливаю. Я тобто розумію, що люди по всьому світу розкидані, але вони можуть е, розділити з тобою цю мить.
Что же, друзья, в мире много интересных идей, много интересных людей. Также желаю и вам, и нам всем желаю просветления и душевного, и свершения во всех сферах вас самих, человеческого существа. Мира душе и снаружи счастья.
Перший вечір на Стігі був, це е, вершина, яка найближча до Драгобрату. То Драгобрат — це така місцина, там, де сноубордами займаються е, і е, їздять там на снігоходах туди-сюди. Там такі снігоходи, що виглядає прям як вже е, це кіберпанк повний. Люди прям в фургончиках, як в автобусах, їздять на цих снігоходах. То по десять чоловік поміщається в один снігоход. І вже аж на, сам, на самих піках їздять. От. Першу ніч ночували на, на хребті, то за столами. А потім е- йшов <laughs> по снігу. Йшов по снігу, сніга дофіга. Де по коліно, де по пояс.
Розкажи, що саме в тебе з equipment у є, як ти на, на снігу ночуєш?
Е, ну, були в мене не промокашки, але, на жаль, вони вже від Вальхалу відправились. То з Китаю замовляв, їх прям на, зверху на взуття надягаєш. І можна так ходити по снігу, це найкраще було, що в мене, от, що врятувало від снігу, тому що снігу просто коли по пояс вже, то сніг у тебе всюди. Ну і відкрив для себе е, штані такі для сноубордингу, що вони з двома е, йдуть такими е, перекриттями, що можна один взуття засунути, інший зверху, і в тебе сніг не заворачує взуття за шиворот тобі. Класна тема. Посох. Можна трекінгові палки, звісно, взяти, але трекінгові палки ненадійні в тому плані, що можуть просто переламатися навіть на дві штуки. А посох — це така тема, що завжди можна по дорозі знайти і всю дорогу з ним пройти і залишити в кінці дороги для когось іншого.
Благодарю, Євгеній, за прекрасне інтерв'ю.
Дякую.
Тобі успіху у мандрівках.
Намаскар, во благо.